За свідченнями сучасників, вона була простою в домашньому житті, відрізнялася помірністю в їжі та піклувалася про своє здоров'я. Піднімалася о 6 ранку, до обіду займалася справами по керуванню, як вона казала, своїм маленьким господарством. Після обіду відпочинок та приємні справи, бесіди із цікавими людьми. У вільний час вишивала, в'язала, виточувала фігурки з дерева або бурштину. Вечір був присвячений діловим зустрічам та церемоніям. Цього розкладу російська імператриця Катерина II із справжньою німецькою педантичністю дотримувалася все життя. Її, німкеню за походженням, російський народ називав рідною матінкою, а депутати Сенату присвоїли їй титул Матері Вітчизни. Її ще за життя іменували Катериною Великою, а роки її правління увійшли в історію як золоте століття Російської імперії. Софія Фредеріка Августа Ангальт-Цербстська народилася в знатній, але небагатій родині. Її батько, принц Ангальт-Цербстський, був усього лише комендантом міста Штеттена. Коли Софії виповнилося 15 років, на неї звернула увагу російська імператриця Єлизавета. Вона підшуковувала дружину своєму племіннику, спадкоємцю російського трону Петру Федоровичу. І родовита, але бідна принцеса Ангальт-Цербстська якнайкраще підходила на цю роль. Софію запросили до Петербурга. В Росії принцеса охрестилася за православним обрядом та прийняла ім'я Катерина Олексіївна. Наречений великий князь Петро не подобався їй, але під вінець юна принцеса пішла без вагань. У своєму щоденнику вона писала: «Він, бува, для мене майже байдужий, але небайдужою для мене є російська корона». Петро слабкий здоров'ям та інфантильний, не звертав увагу на молоду дружину. Він захоплено грався ляльками, дресирував собак та муштрував солдат потішної роти. А Катерина тим часом завойовувала симпатії двору та гвардії. Вона запам'ятовувала дні народження придворних дам, прізвиська їхніх улюблених песиків, ділилася із старими людьми рецептами зцілення від хвороб. Не минуло і 2 років, як велика княгиня Катерина стала улюбленицею всього Петербурга, а браві гвардійці були готові піти за неї і у вогонь, і у воду.
У 1761 році чоловік Катерини посів на російський престол як імператор Петро III. Дружину до того часу він люто ненавидів і мріяв одружитися із своєю фавориткою Єлизаветою Вороновою. Катерина боялася, що Петро накаже вбити її або заточити в монастир, і тому вирішила випередити чоловіка. 25 червня 1762 року при підтримці вірних гвардійців вона здійснила переворот. Петро був посаджений під домашній арешт, а через 10 днів тихо помер, у чому йому допомогли Олексій Орлов, Григорій Потьомкін та ще кілька офіцерів. Катерина стала самодержицею всеросійською. Вона була тонким психологом та вдало підбирала талановитих і відданих помічників, які їй всіляко допомагали. На відміну від своїх попередників Петра та Єлизавети, Катерина не була жорстокою володаркою. За роки її правління в Росії не було скандальних відставок, ніхто не був відданий опалі, засланий у Сибір і тим паче страчений. Імператриця, як і цар Петро, мріяла про те, щоб Росія стала європейською державою. Вона заявила, у це століття Росія не дозволить правити собою. За роки правління Катерини до Росії була приєднана Білорусь, Правобережна Україна, Курляндія та Литва, землі Новоросії, Криму та Кубані. Імператриця, яка вивчала праці Монтеск'є, Вольтера, Дідро, вважала себе освіченою володаркою. Проте, оскільки вона була людиною тверезого розуму, не поспішала переносити ідеї цих великих просвітників з книг у російську дійсність. Князь В'яземський писав: вона полюбляє реформи, але поступові, перетворення, але не круті. Катерина навіть хотіла відмінити кріпосне право, але у цього проекту було так багато супротивників, що імператриця, побоюючись перевороту, не ризикувала втілити його в життя. Після смерті Петра III Катерина так і не вийшла заміж. Але ця непересічна жінка відчувала потребу кохати і все життя шукала чоловіка, який був би її гідний. Фаворити змінювали один одного. Розлучаючись, Катерина щиро обдаровувала їх і одразу ж знаходила нових. Але вона ніколи не змішувала справи любовні та державні. Зі всіх фаворитів великим державним діячем став лише граф Потьомкін, з яким, за чутками, вона була таємно повінчана.
Правління Катерини Великої продовжувалося 34 роки. Померла вона у віці 67 років від апоплексичного нападу. Ще за кілька років до смерті імператриця склала на себе епітафію. Тут покоїться Катерина II. Посівши на російський престол, вона доклала всіх зусиль до того, щоби дати своїм підданим щастя, свободу та матеріальний добробут. Вона була поблажливою, любила життя, відрізнялася веселістю вдачі, була справжньою республіканкою за своїм переконанням та володіла добрим характером.